Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко, плюс два. Вчора було нуль зранку, було холодно, морозець був. На городі трішки поприбивало помідори. Ну, їх, звичайно, і так нема в цьому році. Там зелененькі, міленькі якісь є. Вже трішечки їх мороз прибив, базилік геть почорнів. З цими дощами ніяк не можу покосити газон. Вже потрібно буде чистити туї. Все-все-все треба вичищати всередині. Вон скільки багато. Чим старші стають, тим більше треба цього всього вичищати. Ну, це треба, щоб була суха погода. Зараз зранку сиро. Навіть жасмін повипускав вон які пагони після дощів. Ну, це добре, що пройшли гарні дощики. Хоч це добре помочило. Почали хоч деякі троянди квітувати. Мімі Еден, красунечка. Пташки як співають. Думала вчора покосити газон, але був заморозок, трава була аж біла, то за день тут в затінку вона навіть і не висохла. Крокус роусен, які пагони повипускав. Ну, я його тут тримаю невеличким кущиком, а ось там більшим кущом. Цю троянду так ми з вами і не визначили, красуню. Така вона плотна і дуже-дуже довго тримає свою квіточку. Мокрота, а мокриці скільки з'явилося скрізь. На городі скільки портулаку з'явилося. Деякі вон лілейники почали рости, то геть сонце їх повипалювало. Ось ця травичка, яку я купувала, я думала, що вона пропала, висохла геть, але нічого, з'явилася знов. Навіть розрослась більшим кущиком.
Вона карликова, не знаю, як називається. Купувала у нас на базарчику. Назву не знаю. Казали, що вона любить півтінь. Я її тут посадила, ну, до обіду на неї сонечко світило, все одно випалило. Чи, можливо, тому що я її поливала зверху, бо, можна сказати, вся трава, яку я поливала з, так, з шланги, то вона і від води, і від спеки пожовтіла більшість трави. Треба братися пересаджувати в ці дні. Вчора трішечки дещо пересадила, до дощів туї деякі пересадила. Є роботи багато. Вчора трішки був вітерець, а сьогодні прямо така погода тиха, тиха зранку. Ну, побачимо, що буде вдень, чи буде вітер, чи ні. Багато є на трояндах бутонів. <clears throat> А мох, гляньте, який. Я ж так лило в нас тут, вода стояла на городі, навіть мох з'явився посеред городу. У нас такого за цих п'ять років, як я тут живу, точно не було. Ну, навіть люди кажуть, що ще таких дощів не було, не пам'ятають, як це тепер були, як Одесу заливало. Осінь, все жовтіє, хризантемки так гарно квітують зараз. Ось ця так розрослась після того, як я її розсадила. Дощ її трішки розвалив, та й квіти важкі стали. Красуня. А за хатою там в затінку росла ось така от, ось ось така от малесенька гілочка була в минулому році. Це що ще була погода гарна. Вон скільки нових паростків понапускала тут. Яка красуня аж горить на сонечку. А очитки, які зараз гарні. Барбариси також вже буріють, ті, що були зелені. Роса. Не знаю, чи пересаджувати цей кактус на ту альпійську гірку, чи хай буде тільки тут. Ну, побачу. Тоже сильно там натулювати не хочеться, щоб все було на кучі. Гарна погода, дуже гарна. Головне, що спокійна. Хоч вночі було холодно, але зараз тихо, спокійно. Ще почали вимикати нам світло.
Не знаю сьогодні, чи будуть вимикати, чи ні. Побачимо, бо графік один пишуть, але вимикають геть не по графіку. Вимикають зовсім в інше время. Навіть не знаєш, коли вимкнуть. Так щось поставити, пекти, тепер не знаєш як. Бджілки з'явилися ці дні, сонечко бринять на очитках, на хризантемках. Небо майже чисте-чисте. Вони як гарно позацвітали жовті хризантемки скрізь. Оцей горіх, он який, як пообсипався. Ну нічого, трішечки підсохне, та й треба вигрібати його. Чоловік був вдома, трохи напиляв дров, також підсохне доріжка, буду перевозити помаленьку. Гарна погода. На сонечку прямо так добре-добре тепло. Є такі хризантемки, які тільки-тільки розпускаються. Яка краса! Осінні такі відтінки. От ця хризантема жовта, сама живуча, з одного куща. За чотири роки я скільки порозсаджувала їх. На слідуючий рік ще буду розсаджувати скрізь. Понасаджую їх, як восени гарно. Жовті ці відтінки. Жовті, рожеві, червоні кольори осені. Краса. Дуже-дуже гарно. Пташки співають, сонечко пригріло, виспівують вже. Давненько нічого не знімала. Був у мене перерив такий, відпочинок. Трішки хворіла, та й, чесно кажучи, не хотілося нічого знімати. З останніми подіями нічого не хочеться. Живі, здорові. Та й слава Богу, це саме головне. А там час покаже, як воно буде. Дай Боже, щоб цей жах весь закінчився швидше, щоб всі люди жили спокійно, мирно. Саме головне, щоб був спокій, а то не вдень, не вночі немає спокою.
Ельторо, красунечка квітує. Багато є бутонів на трояндочках, дуже багато. Як буде тепло, ще будуть квітувати. А ось та біла чайно-гібридна, то там прямо повно маленьких бутонів. Ну, хоч кущики, квітки повідходили. Не знаю, чомусь ця форзиція ось така вона варіагатна. От дуже багато з'явилося зелених листочків на ній. Я її тут була прикопала, дивлюсь, начебто є. Ще в минулому році прикопала на осінь. Можна буде відсадити кущик. Я ось цей лавандин також тут поприкопувала. Ну, я думаю, що це лавандин, бо дуже такий великий кущ, і вона дуже пізно квітує. В цьому році навіть не квітував. В минулому році квітував пізно-пізно. В цьому році навіть не квітував, що наросло. Не знаю, чи залишати тут, чи, можливо, десь висадити на город, можливо, тут мало світла для нього. Не знаю. Ну, навіть так, як декоративний кущик, гарно, якщо навіть не буде квітувати. Ось ця трояндочка гарна дуже. Трішечки хворіють вони зараз, дощі так заливало без кінця. Але гарна, хоч і пересорт. Назву не знаю, на жаль. Гарнюня. Заколотила швиденько, напекла вафлів тільки що, поки є світло, навіть нічого не, не знімала, бо так бігом-бігом, тому що пишуть, що світло вимикають не по графіку. Так що так, швиденько, слава Богу, встигла. Зараз ще закинула там деякі речі в машинку. Ну, надіюся, встигнуть попратися, поки є світло. Смакота. Цезаря вже пригостила, звичайно, <laughs> саме перве.
Навела сьогодні трішки порядки, а то дощі не давали нічого робити. Все скрізь позаростало, так скрізь мокриця почала рости. Мокро, не можна сапати в дворі, дуже мокро, на городі трішечки вітер продуває, сонечко, то трішки підсохло зверху. Бачу, можливо, завтра візьму сапу та й буду шкрабати ту шкаралупу, бо таке все забите після цих дощів. Можна сказати, що майже висадила все на альпійську гірку. Повисаджувала тут і флокси, і очитки різні. Розсадила тут ясколку, щоб заплела ось тут ось цю всю частиночку. Ту півонію звідти заберу. Ще ось білі лілії, звичайні, в мене тут є, в дворі багато. Хочу ось там між трояндами розсадити. От, щоб поки будуть квітувати троянди і лілії квітували, більш зробити такі густіші посадки. А цей кліматис не знаю. Можливо, заберу, висаджу тут якусь троянду, якийсь шраб. Бачу. Ось тут доріжку змінила сюди. Купресосипарис пересадила, він в мене ріс ось там біля калітки. Пересадила його сюди. Тут висадила дві туї Смарагд Голд. А тут біля калітки висадила дві однакові туї. Якщо я не помиляюсь, Марія Ву називається. Та й все. Страшна земля забита, забита. Ось ці туйки треба викинути, а решту треба почистити і ще якийсь день буде погода обробити все також треба. Є ще роботи. Може, завтра вже ще трішечки та перевезу дрова. Та й все. Дивлюсь, за городами люди збирають гриби. Та Цезар мав на кого погавкати. <laughs> Ось тут трішечки пересапала сьогодні на городі. Попідсихало помідори падалішні. Морозець прибив. Збирають гриби. Вже дивлюсь, по якому кругу спиляли ось тут. Ножовкою спиляла верхівку сливи сильно. А це весною підріжеться, почиститься. Не знаю, хочу тут так обкопати, обсадити якимись квіточками, щоб Цезар тут ніякої шкоди не робив під сливкою цією. Ну, це я так думаю, що, можливо, ще й Цезар шкодить там трішечки. Подивлюсь під горіхами скрізь <laughs> шкодить, бігає. Да, зазеленіло, все таке гарне сонечко було. Потім було в обід трішечки затягнуло. Потім знов сонечко і зараз знов затягнуло. Вон грибочки. Ну це щось таке, як шампіньйони, дивлюсь. Ось такі. О, це ж шампіньйончики. І ось це. І ще є такі риженькі грибочки, бачила. Я показувала сусідові, то, то він казав, що наче хороші. Мох. Повно моху скрізь на городі є. Після цих дощів аж вода стояла. Аж цей льод, дивлюся, висихає геть. Воно хтось ходить, грибочки збирає. Збирають люди, є гриби. Так що ось так минув мій день. До речі, думаю назвати свій канал новою назвою. Мені рекомендували назвати «Затишна садиба». Непогана назва. От, але я вирішила так собі, щоб і будинок, і, і про будинок, і про сад, вирішила назвати будиночок затишний, чи ні, затишний будиночок в саду. Так що, думаю, непогана назва буде. Мені ще з початку каналу багато писали, що трішечки назва в мене така. Це я скорочено назвала Таша і фамілія, ім'я ен ка. Але така назва дійсно <laughs> не дуже. Тому частенько думала, яку назву змінити, як назвати канал. Ну і вирішила перейменувати. Буде тепер мій канал називатися «Затишний будиночок в саду». На сьогодні все. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої, мирної ночі. І до зустрічі у наступному відео.